З 2019 року внутрішньо переміщені особи можуть голосувати і на парламентських, і на президентських, і на місцевих виборах, змінивши своє місце реєстрації або в електронному кабінеті виборця, або звернувшись до центру надання адміністративних послуг.
Угу.
Я, здається, ходив у себе в Бахмуті в виконком, і ця процедура зайняла достатньо швидко. Я внутрішньо переміщена особа ще з Горлівки з 2014 року, тому і ця процедура займала дуже недовгий час, але це треба фізично.
Угу. Але це треба фізично робити, так?
Я це фізично, наприклад, робив. Але враховуючи те, що у нас 5 мільйонів людей, у нас виходить населення Словаччини з однієї частини країни переселилося в іншу, тому тут можуть бути з цим лаги, і Центральній виборчій комісії ще буде потрібно розробити швидкий сервіс перереєстрації виборця.
Угу.
І цей процес ігнорувати буде неможливо, тому що, я повторюся, 5 мільйонів тільки офіційно людей. Це величезна кількість. І величезна кількість електоральна.
Угу.